В 10-12 місяців не має прокидатися 8-12 разів. Немає. Ну, це може бути для дитини першого місяця, але точно не тут. Тому тут завжди є декілька причин. І перше, що ви перевіряєте, це чи здорова ваша дитина. Не на вашу думку, а на думку все ж таки лікарів. Друге – це комфортні умови. Хоча спочатку перевірте комфортні умови, а потім вже до лікарів. Комфортні умови сну. Третє – це, звісно, недогул і перегул. Да, тому що якщо у дитини є систематичний недогул, перегул, недосип, пересип, ви будете мати ось цю кількість прокидань. А це все про режим, про підбір індивідуальних норм дитини. Тому, якщо ваша дитина здорова, з комфортом, все окей, то ми працюємо з режимом. Ну, а далі, це вже питання до асоціацій.